Повністю забороняється використання військовослужбовцями мобільних телефонів під час несення добового наряду, на навчальних заняттях, бойовому чергуванні, на марші, а також під час перевезення військ.
Такі суворі обмеження використання стільникового зв'язку в зоні АТО депутати ухвалили в першому читанні. Мета законодавчих змін – посилення контролю за витоком інформації, а також обмеження можливостей ворожої розвідки, яка неодноразово використовувала сигнали мобільних телефонів для вогневих ударів по українських позиціях. При цьому на місцях регулюватимуть використання мобільних телефонів командири окремих підрозділів шляхом вилучення акумуляторних батарей.
На базі двох законопроектів повинні збалансувати, з одної сторони, підтримання режиму секретності в зоні проведення антитерористичної операції бойових дій, з іншої сторони, все-таки можливість, санкціоновану можливість використання засобів мобільного зв'язку.
Саме головне, шановні колеги, це він дає можливість вижити солдату, який, на жаль, сховав в свій карман або рюкзак той пристрій, який наведе на нього ту ракету, яка його і вб'є. Тому це важливий закон.
Текст законопроекту і механізм його реалізації викликають ще чимало запитань. Основне з них – альтернатива мобільному зв'язку. Нею мав би стати спеціальний радіозв'язок, проте від Міноборони досі немає даних, чи забезпечені ним на 100% всі частини та підрозділи.
Вивіз поранених відбувається виключно за мобільним зв'язком. Це значить, якщо ми в даному разі після обговорення і наших внесення поправок підтримаємо в другому читанні, це значить, фактично нам буде неможливо зв'язуватися з нашими начмедами батальйонів, з нашими лікарнями.
Окрім мобільної заборони, Верховна Рада зробила перший крок, аби офіційно дозволити іноземцям служити в українській армії. Такі особи беруть участь у бойових діях на Донбасі з самого початку конфлікту, але до цього не мали відповідних правових підстав. На думку авторів законопроекту, за рахунок іноземців, які увійдуть до лав Збройних сил, зменшиться потреба у мобілізації громадян України. Микола Різник, Тарас Біловол, «Соціальна країна».